Всім привіт! Восьма година ранку, а ми вже летимо полями. Про головну подію сьогоднішнього дня бабуся вам зніме і розкаже, сама покаже. Я думаю, вже вона цим займається. Ну, а ми летимо по врожай. Вчора їздили дивитись на сою. Вона, звісно, плачевна, та, що вчасно посходила, вже полущилася, дуже багато висипалося. От, і пізно ввечері подзвонили, що молотить комбайн, вже було темно, але по зерно, щоб приїхали зранку. Тому летимо в бригаду вигрузити комбайн. А не знаю, що там вродило. На великі врожаї не розраховуємо. Ну, що є, то треба забрати. Так, ось наш город. Він тут не дуже великий. Ось молотяно. Наче підібрано гарненько. Немає, щоб лежало. І стерня невелика. Ну, зараз побачимо, що там вродило. Отак ми перегружаємо сою. В общем, не знаю, чи то ми трошки спізнились, чи то вони сильно поспішили. Поки ми приїхали, вони вигрузили вже з комбайна в машину. І тепер приходиться Ігорові зранку грітися, щоб не замерз. Врожай такий собі. Дуже-дуже багато битої. Прямо одні половинки. Не знаю, страшне що. Ось і весь врожай, така собі купочка. Ну, я так думаю, що така купка осталася на городі, це точно.
Всім доброго ранку. Ми маємо сьогодні зранку такий сюрприз. Не знаю, я щось дивилася, ну, начебто теличка. Така малесенька, риженька, світло-рижа, як висихає. Так, вже пройшло три години. Коровка вже щистилася, вже їсть сіно. Трошечки успокоїлася, бо таке реве, що не можна в подвір'ї втриматись. Їж, їж, маленька, їж. Да, да. Є така красуня.
Доїти я видоїла, напоїла, стояв. А, Боже, чуєте, що робить за телям? Все, все, я йду звідси, йду. Йду, хай воно лежить, бо як буде зараз ходити по клітці, то буде ревище на все село. <laughs> Так, ми вже набираємо сою в мішечки і ховаємо. Правда, вітер, вітер, дуже ще сильніший. Да, віялочка є в Ярика. Будемо мати час, тоді провіємо її. На, на, на їсти хоче, на. Ой, смакота. О, <laughs> вона стала їсти. Давай, давай. М, смачне, да?
Що таке?
Вже, Ігор, там хустка висить. Де шмаття вішається, принеси, я й постирала, морду йому витирала. Де одежу я вішаю? Ой, боже, ой. Мілка, що таке? Що таке, що? Їсточки воно захотіло, да. Так, наш баранчик вже трошки обсох, зробилося таке риженьке, світленьке. Да-да, коровка вже трошки успокоїлася. Я не відходила, була поблизості, наблюдала, тому що боялася, щоб вона не, не перескочила часом через клітку. Але все нормально. Да?
А тепер ми не можемо придумати, як її назвати. Не лізе в голову. Все, іду я, іду. О, о, воно мекнуло, і вона вже починає знову кричати. Пізніше трошки прийду, подою і напою. Апарата ми не підключали, тому що він як дерчить, а вона на стелю лізе, так боїться. Трошки пізніше будемо привчати тоді. Почав накрапати дощик. Не знаю, може, може на ніч пуститься. Будемо чекати. Всім на добраніч, тихої всім ночі.